Біля Луцькради депутатів чатують військові. За декілька хвилин усі вантажаться в кузов броньованого КАМАЗа. Дорогою ніхто не бачить напрям руху і не знає, що його чекає на кінцевій. А далі вибухи. Багато вибухів.
Прикрили шию рукою!
Це територія тренувально-навчального центру «Тернове поле», що є структурною частиною батальйону оперативного реагування «Луцьк». Тут професійні інструктори навчають військових та цивільних найрізноманітніших спеціальностей – від снайперів і медиків до операторів безпілотників.
Наші депутати виявили бажання ознайом, ознайомитися, чим займається е, безпосередньо кожен день Д Ф Т Г «Луцьк». Е, це той підрозділ, якого, який, в принципі, створила, створила Луцька міська рада.
Та ознайомитися не означає просто подивитися, як навчаються інші. Інструктори підготували для депутатів та депутаток міськради навчання з тактичної медицини, тактико-спеціальної підготовки та аеророзвідки.
Сьогодні повинен, повинен це вміти кожен волинянин і кожен взагалі українець.
Та чи вміє бодай хтось із депутатів Луцькради тримати й перезаряджати зброю, накладати турнікет і рятувати поранених? Дізнаємось.
На три години пропоную вам забутися, що ви цивільні.
З інструкторами не сперечатися, їхнє слово тут закон.
Та сперечатися було ніколи. Спершу обранців Луцької громади вчили, як поводитися під час вибухів.
Граната! Ноги схрестили!
Хрестили ноги!
Однією рукою, однією рукою голову!
Кажем, живий! Живий!
Коли лунає вибух, усе вирішують долі секунди. Тому військові інструктори радять відпрацювати своє падіння до автоматизму. Важливо, аби людина лежала до вибуху ногами. Вони мають бути схрещеними.
Щоб нам в пахову зону нічого не залетіло. Групіруємося, ховаємо яремні вени. Щоб теж нічого, хай лучше в руку, як шість секунд.
Вухо, вухо закриваємо.
Далі видача зброї. Депутати мусили перевірити магазин на наявність патронів.
Зараз по команді. Пуск! Це робиться для того, щоб вас не порахували.
Далі кругова оборона, знову вибухи і навчання тактичної медицини.
Це учиться цілий день, щоб ви розуміли.
Та у деяких депутатів та депутаток вже були певні навички.
Це не перший курс тактичної медицини
Але бачу, зі зброєю вже вмієте поводитись, тому що...
і не перший курс поводження зі зброєю. Так.
Але для більшості техніка накладання турнікета на верхні та нижні кінцівки виявилася новинкою.
Раз. І от фіксація. Все.
Складно.
Ні, нормально, терпимо.
Ні, ні.
Раніше вже десь вчились цьому чи вперше?
Вертаємо. Так, стоп, ви не закрили.
Ні, перше.
Все чудово, прекрасно.
Раніше накладали турнікет, вміли?
Ні, ніколи. Ніколи.
А що найскладніше в цьому?
Ні, я просто запитав інструктора, тому що тут є два, бачите, два пазики, і я не зрозумів, я думав, що так, як в любій, в любій пряжці. Вона пояснила, що то від товщини, від об'єму все.
В разі чого самі зможете накласти турнікет?
Без, я вже наклав без проблем.
Тільки в школі була в нас допризовна підготовка. Це було дуже багато років тому. <laughs> Так, в принципі, вперше. Ну, в перший день е, повномасштабної війни я ходила в центр е, реабілітації учасників бойових дій. Е, базово дуже на декілька годин пройшла медичну підготовку. Ну, загалом є розуміння там види кровотеч, що робити, але дуже так коротко.
Та навчання з тактичної медицини інструктори ускладнили.
Ну, перші рази складно, але я розумію, що ну, для нас це якби навчання, а хлопці в реальних умовах воюють. Тому сьогодні ми відчуваємо хоч на хвилинку, наскільки це дуже відповідальна робота бути військовим, наскільки це небезпечно боронити нашу країну.
Зараз ногу відніме. Трошки є. Ні, не робив перший раз сьогодні.
Вчилися луцькі депутати і депутатки також евакуйовувати з імпровізованої зони бойових дій поранених.
Евакуацію проводимо завжди ногами вперед.
Через травму ноги депутатка Вікторія Майборода не змогла брати участь у вишколі, тож охоче погодилась зіграти роль пораненої. Під прикриттям поранену виносять з поля бою.
Дуже вдячна тим хлопцям, які мене врятували. Вдячна всій команді. Голова фракції буде на місці.
У вас дійсно травма ноги.
Дійсно, травма ноги, так що вони...
Але ви таки сьогодні прийшли.
Ну а як же? Я мушу теорію вивчити, я мушу підготуватися.
Бути готовим, мати базові знання із самооборони та тактичної медицини, певнять військові інструктори, нині важливо кожному цивільному. Щодо луцьких депутатів, то вони кажуть, із першим заняттям впорались.
Мало, мало часу, мало часу. Але в загальному заходить, заходить, орієнтується, щоб навчити навіть з турнікетом, це не один день треба, щоб пройшов тренувальний процесу. Але вони зрозуміли, що це не легкий хліб, і не легкий хліб викладання цього всього. І ну, я рахую, що треба, треба займатися.
Навчання для цивільних на базі тренувального центру «Тернове поле» відбувається впродовж п'яти днів. Цього, кажуть військові інструктори, достатньо, аби отримати базові знання. Підготовка ж військових тут триває не менш ніж два місяці. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.